Фінальна лезгинка Кадирова.
Он пытается успеть.
Чи вдасться диктатору Чечні оклигатися після відмови нирок?
Сыт до горла <laughs> этой властью.
Він розуміє, що йому небагато залишилося.
Новый пост получает сын Рамзана Кадырова.
Чи справді важкохворий Кадиров під носом у Путіна готує свого наступника? Та чи дозволять йому посісти цей трон російські ФСБшники? Ми розібрали усі сценарії без кадирівської Чечні. Це може бути останній вихід у люди воєнного злочинця Рамзана Кадирова. одинадцятого січня в нього раптово відмовили нирки. Уважно вдивіться в набрякле роздуте обличчя, яке важко списати на втому чи щільний графік. Його екстрено госпіталізували до його ж власної лікарні. За нашими джерелами у ГУР до Кадирова прибули члени його сімейного клану, включно з тими, хто перебував за межами країни. Водночас суттєво активізувався процес пошуку кандидатури на майбутнього керівника Чечні. Хто ж посяде його трон і чи оклигає цього разу Дон Кадиров? Бо це вже друга за кілька тижнів раптова госпіталізація. Перед Новим роком він прилетів до Москви на поклон, але до Білого дому дійти так і не зміг. Про серйозні проблеми з нирками та підшлунковою залозою ЗМІ писали вже не раз. Коли Кадиров востаннє з'явився на публіці, навіть неозброєним оком можна було розгледіти ознаки важкохворої людини. І хоч чеченський керівник тік-ток війська запевняє, що він абсолютно здоровий, чи не натякають його раптові візити до клінік на зовсім інше, і чи не свідчить попередня госпіталізація про те, що його тіло вже не завжди слухається. Так, влітку Рамзан Кадиров ледь не втопився в Егейському морі, коли відпочивав у курортному Бодрумі. Проте турецькі медики встигли його відкачати. Після цього він в своїй резиденції сів на велотренажер та так завзято крутив педалі, що схуд майже на двадцять кілограмів. Але у більш підтягнутій фізичній формі Дон Кадиров протримався недовго. Його тіло і обличчя знову почало розносити, і врешті-решт він раптово загримів до московської лікарні. На цілий тиждень він зникає з усіх радарів. Втім, після тижневої тиші таки виходить у соцмережі і знову заявляє: «Я не хворий».
Как ваше здоровье, как настрой?
Настрой боевой. Люди нормально понимают нас.
Ми ще повернемося і, як притомні, з бойовим настроєм проаналізуємо, чи не бреше часом тік-ток воїн, бо людей обдурити можна, а от лезгинку, яку він так полюбляв витанцьовувати, точно ні.
Тим часом у медіа з'являються сигнали, які теж можна читати між рядків. Кадиров готує свого наступника, ніби передбачаючи, що йому залишилося недовго.
Новый пост получает сын Рамзана Кадырова. Теперь Ахмат Кадыров – вице-премьер республики.
Кадыров ведет себя как диктатор, как тиран, и, соответственно, он пытается успеть максимально закрепить их на каких-то ведущих постах.
Та чи зміниться ситуація у самій Чечні, якщо припустити, що Кадиров раптово помре і Кавказькою республікою керуватиме його син або навіть хтось інший, але не ставленик Москви?
Меседжі, які давали наше головне управління розвідки і служба зовнішньої розвідки, що той фітіль, який може загорітися у Росії, він, власне, почнеться з Кавказу.
Поки Кремль зав'язаний війною в Україні, його пильність на Кавказі падає. Вакуум влади можуть миттєво заповнити близькосхідні гравці, переконані експерти.
Росія пішли е, із Вірменії, е, відповідно, всі ці історії про Зангезурський коридор, тут там активно працюють і араби, там активно працюють турки.
Чи усвідомлюють це у Білокам'яні – питання риторичне. А от що чекатиме на Чечню, якщо шістку Путіна забере в пекло шайтан? Чи буде битва за трон? І головне, чи здатні прості чеченці постати проти багаторічного диктаторського режиму та окупації?
Ни сил, ни возможностей, ни каких-то ресурсов, ни военных, ни человеческих ресурсов на то, чтобы э, восстать, изменить что-то самим в Чечне на данный момент нет.
Тому варіантів сценарію насправді залишається не так і багато. Перший очевидний – Чечню очолить той, на кого кивне головний диктатор.
Путин просто в этом случае он просто как подкидывал монету, на кого упадет, кого, кто, кто быстрее среагирует, отреагирует, вот тому и да, дам свою поддержку.
Тому наступники у вигляді синів Кадирова радше фікція, навіть якщо сам чеченський блазень Кремля захоче передати трон дітям, без відмашки Путіна це не зарахується.
В Чечне такой режим установлен, да, что они могут даже, я не знаю, телевизор поставить и сказать, что теперь он руководитель Чечни, и для них это будет, их это будет устраивать, потому что в Чечне нет никакой оппозиции, никакой политики, никаких вот этих кланов, о которых любят рассказывать хорошие русские, что там начнутся звездные войны, кланов, которые против, хотят делить власть.
І тому другий сценарій не набагато кращий. Якщо Кадиров самоусунеться, владу в Чечні можуть перехопити ФСБшники і навіть для видимості розіграють показову партію виборчих перегонів.
Это будет либо человек из, прямо из Москвы, из эф эс бэ, да, будет бороться с человеком местным, который из Чечни уже, уже был там в той же команде Кадырова.
Є ще один сценарій без кадирівської Чечні. В ньому Кавказький регіон може стати ареною глобальних зіткнень від Туреччини з її діаспорою до арабського світу. І всі вони прагнуть скористатися моментом для послаблення Москви.
Чечня – це точно порохова бочка Росії.
Іноземні спецслужби цілком можуть готувати своїх ставлеників, бо контроль над Грозним підкидує їм одразу два козиря – владу над Кавказом і хаос усередині всієї федерації.
Є впливи іноземних спецслужб. Те, що я казав, турецькі, арабські, американські. І всі вони захочуть щось мати із цієї ситуації.
Але насправді є ще один сценарій. Його днями поширили ЗМІ, де президент Зеленський начебто говорить про необхідний тиск США на Росію за венесуельською схемою, коли американський спецназ викрав Мадуро.
Результат всі бачили, весь світ. Швидко це зробив. Ну нехай вони зроблять якусь операцію з цим, з Кадировим, з цим вбивцею. Може, тоді Путін побачить це і задумається.
Навряд чи будь-який із сценаріїв, окрім першого, сподобався б генералу тікток військ. Тож, отямившись після московських медикаментів, Кадиров знову вилазить у тікток. Цього разу не для заяв, а щоб продемонструвати, що він живий, і паралельно висміює чутки, які вперто наздоганяють його з кожним новим відео.
Он, он, короче, полумертвый лежит. <laughs>
Наступного дня в мережі вибухає інше відео. Там він вже не такий показово веселий, бо не лежить на дивані, а в свої сорок дев'ять років спирається на тростину, ніби старий дід, який боїться зробити зайвий крок і не втриматися на ногах. Примітно, що перший раз із палицею Кадирова побачили ще в двадцять четвертому. Тоді він теж явно почував себе невпевнено на ногах. Але тоді Рамзан оклигав. Цього разу після останньої госпіталізації він виглядає так само безпорадно і жалюгідно. Але повернемося все ж до лезгинки, яка через прості рухи наочно продемонструє різницю між тим енергійним Кадировим у двадцять першому із ще бадьорими рухами у двадцять четвертому. І ось так, як живий труп, він ледь волочив ноги, намагаючись танцювати лезгинку у дві тисячі двадцять п'ятому.
Человек действительно серьезно, глубоко болен. И да, его жизнь поддерживается любой ценой, видимо, лучшие из лучших врачей стараются, чтобы он жил как можно дольше, потому что в его образ, в его раскрутку Россия вложила огромные миллиарды.
Сам Кадиров не раз зізнавався місцевим журналістам, у відпустках майже не буває. А от минулого разу чомусь сходив аж чотири рази, і це лише офіційно. А остання новорічна взагалі розтягнулася майже на два місяці.
Сыт до горла, дон.
Этой властью.
Чи настав для нього момент піти вже у безстрокову відпустку, з якої кривавого злочинця не врятують навіть найкращі лікарі? Питання відкрите.
Если слушать слухов, то я до старости не доживу. Но.
Віталій Афанасієнко, Факти тижня, Марафон, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Хто замінить Кадирова після його смерті? Операція «Спадкоємець». Навіщо Путін зустрічався із сином очільника Чечні? Та чи дійсно саме з Кавказу має розпочатися розпад Росії? У головній кремлівській лікарні Москви вже кілька днів переполох. Масово прибувають елітні автівки з чеченськими номерами. Ті самі, які ми звикли бачити на центральних проспектах Грозного і в кортежах нинішнього глави Чечні Кадирова. Рамзан в лікарні, в комі, через проблему з нирками, а може вже й помер. Новина, яку розповсюдили кілька чеченських опозиційних каналів, з кожним днем звучить все гучніше. Не заспокоїло навіть відео, що з'явилося на приватній сторінці Кадирова у соцмережах.
Вот такие дела.
Кадиров говорить загальні фрази, тож кадри не факт, що свіжі. Виглядає і дійсно нездоровим. Але головне – це низка подій, які відбувались напередодні. І засвідчили, що потаємні процеси навколо Кадирова запущені давно. Розберемо найголовніше. Зовсім юний, у бездоганному костюмі та чорній краватці. Поруч із господарем Кремля він виглядає навіть дещо наївно. Для сина Рамзана Кадирова, Ахмата-молодшого, це поки що найпрестижніша зустріч, яка, щоправда, зображена тільки на одному фото, де видно лише, що співрозмовники практично одного зросту, що, звичайно, може бути оманливим. А ось що стоїть за кадром цієї події, розкажу далі. Підписуйтеся на наш канал, аби знати більше. Роллс-Ройси та Бугатті серед машин держохорони із увімкненими спецсигналами. Не дотримуючись правил дорожнього руху, вони вивезуть молодшого сина Рамзана Кадирова проспектами Грозного просто у РАЦС на реєстрацію шлюбу. Весілля під грифом цілком таємно, жодних фото, хоча в публічну площину молодшого Кадирова виводили з дитинства. Спочатку як геніального боксера,
Давай покажем жесткий бой.
А згодом як міцного господарника, що у свої сімнадцять з не дуже зацікавленим виглядом інспектує одне з будівництв у Грозному.
Осталась чистовая отделка.
Історична ж зустріч із Путіним відбулася просто напередодні весілля. Тож одразу заговорили, чи не хоче батько таким чином офіційно представити сина на роль наступника.
Его, конечно, не воспринимают пока никаким лидером и никем, но хочу предупредить заранее, что такой сценарий уже был с тем же Ахматом Кадыровым и Рамзаном Кадыровым, когда был Ахмат, и никто не верил в то, что Рамзан будет кем-то, потому что он говорить даже не умел ни на русском, ни на чеченском.
Тож, аби ситуація не повторилася, піднімати авторитет неповнолітніх синів Кадиров вирішив, відправивши їх на Донбас. І вони повернулися начебто з українськими полоненими. Але достовірність цього ніхто з офіційних українських джерел так і не підтвердив. Як невідомо, і чи була сама поїздка, знаючи тіктоківський підхід до самопіару батька родини.
Это я опять со своим телефоном, Дон.
Схоже, робити сенсації з телефоном у руках – це вже як фішка Кадирова, аби потішити публіку. Але півроку тому, помітно набравши ваги із сумним виглядом обличчя, він записав відеозвернення. Мовляв, втомився і хоче піти.
Уже пятнадцать лет, как я руковожу республикой, Дон. У нас, у кавказцев, чеченцев есть пословица, Дон. Каким бы ни был гость уважаемым, да, он долгожданным, если он вовремя уезжает, <laughs> то это еще бывает, да, приятное. Поэтому я думаю, что <laughs> в мое время тоже, да, пришло, да, да.
Це стало справжньою несподіванкою, адже Кадирову лише сорок шість років, тож якось занадто рано для пенсії.
Это медицинский факт, это просто у него в прямом смысле слова на лице. То есть, если мы на него посмотрим, мы видим, какой он там опухший в последнее время, очень просто нездоровый внешний вид. И э, ну, та информация, которая есть, что у него может какие-то непорядки с почками. И именно с этим это связано.
Чутки про хворобу голови Чечні ходили давно. Його приватний літак регулярно бачили в Еміратах. Саме там начебто Дон і лікувався. Але цікаво, що раптова заява про втому прозвучала на тлі гучного скандалу, що саме сколихнув усі військові кола Р Ф, і до якого Кадиров був безпосередньо причетний.
Пригожин, кстати, вместе с Кадыровым смогли, значит, снять Лапина, да, получить какие-то привилегии.
Не отримавши великих перемог у тікток-баталіях, Кадиров, об'єднавшись із Пригожиним, почали боротьбу з представниками Міноборони Р Ф на чолі із Шойгу. Очевидно, щоб посилити свій вплив в країні. Але все пішло за іншим сценарієм. Путіну стало відомо про змову.
Я полагаю, что в ночь с десятого на одиннадцатое января в бункере произошел такой мини-военный переворот. Шойгу и Герасимов явились к нему, а их же несколько месяцев Поносили, преследовали те же Кадыров, Пригожин, требовали разжаловать, отправить рядовыми босиком на фронт. Они потребовали восстановить, во-первых, Герасимова во главе армии, уволить Суровикина, пригожинского ставленника, ну и по существу ликвидировать влияние этих штурмовых отрядов.
Тож глава Чечні швидко відхрещується від Пригожина, відмовляється критикувати Міноборони, змінює курс.
Кадыров человек подлый крайне. И, конечно, ну, очевидно совершенно, что он думает только о своих интересах. Когда Пригожин был в фаворе, когда он был, значит, у Путина фаворитом, да, конечно, и Кадыров с ним дружил. А как, как Кремль отвернулся от Пригожина, естественно, и Кадыров от него отвернулся.
Втім, на такий розворот могла підштовхнути Кадирова і спроба отруєння його помічника, генерал-майора та командира спецназу Ахмат Апті Алаудінова.
Алаудинов, это тоже генерал, кстати, но генерал полиции России. Он был э, в немилости у Кадырова, но началась война. Он получил второе дыхание, его отправили на войну. И он там как-то пытается реабилитироваться. Он не в милости у Кадырова, потому что у Апти Алаудинова, как бы это ни было, уже доказанный разгульный образ жизни, который не соответствует ни генералу там, полиции России, и тем более уж чеченцу с широкими традициями.
І тим не менш він соратник Кадирова, який отримав лист, просочений токсинами, що лише підкреслює почерк Ф С Б. Тож чи не могло це отруєння бути попередженням самому Кадирову? Мовляв, сиди тихо і не висовуйся. Та як би там не було, але зустріч Ахмата-молодшого з Путіним багатьом здавалася певним знаком примирення, хоча й на дистанції.
Путін залежить від Кадирова, і Кадиров залежить від Путіна. Після Другої чеченської війни де-факто відбувся соціальний договір, суспільний договір між кланом Кадирових і Путіним. Але ви не розумієте, а Росія, в свою чергу, за це платить величезними грішми. Як тільки прибирається Кадиров, ця домовленість починає валитися, тому що е, Чечня – це, в принципі, територія, яка завжди була поділена між родами. І е, цілком реально, що з відходом Кадирова е, може початися знову міжродова е, ворожнеча, яка може призвести в тому числі і до е, початку певних бойових дій на території Росії.
Словом, мати проблеми в Чечні невигідно Путіну. Як розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» прем'єр-міністр Чеченської республіки Ічкерія в екзилі Ахмед Закаєв, очільнику Кремля свого часу нелегко далася домовленість з родиною Кадирових, аби починати тепер усе спочатку.
Первым был это отец, старший Ахмат Кадыров, муфти, КГБшник, наследственный КГБшник еще с того периода. И, Естественно, Путин вошел в сговор с ним, что тот, как религиозный деятель, займет российскую сторону, сторону русских и будет пропагандировать а, мир, русский куль, русский мир и русскую культуру в чеченском обществе. А в этот период на самом деле ка гэ бэ или эф эс бэ удалось расколоть чеченское общество на религиозной основе. Это позволило во многом тому, что в Чечне был установлен вот этот тоталитарный режим в лице Кадырова.
У дві тисячі четвертому після смерті Ахмата Кадирова від вибуху на стадіоні до влади приходить його син Рамзан. Ось таким диваком у спортивному костюмі він вперше з'явився в Кремлі. Однак зараз він вже може вести вже власну гру і навіть шукати в Еміратах не лише медичну допомогу, а й запасний аеродром.
Ему надо скорее отработать сценарий, что будет, если, значит, на родине революция, и нужно будет бежать. Платформа для этого полностью подготовлена. Тут выдачи нет. Это надежный такой аэродром с шейхом Мухаммедом, хорошие отношения.
До того ж, як розповів «Фактам тижня» Ахмед Закаєв, існує проект так званої Горської республіки, який вже готується до представлення. В ньому від початку не було місця для Рамзана Кадирова, а тепер проект може вийти на новий рівень.
В Европе, вы, вы знаете, уже год, почти год действует форум свободных народов. Это народы, республики, представители народности, национальности, находящихся в колониальной зависимости от России. Они обсуждают вопросы, связанные с демонтажом Российской империи, о трансформации этого государства, создании нового государственного образования.
Отже, розпад Росії у найближчій перспективі вже не здається чимось неймовірним. І як колись сказав російський опозиціонер Борис Нємцов, початися він може саме з Кавказу. Тому так уважно наразі всі стежать за долею Кадирова. Катерина Павловська, «Факти тижня», ай сі ті ві.